Вітаю, друзі! Отже, в Туреччині завершилися вибори. Як бачите, я натягнув на себе грегбійку турецьких кольорів. І можна сказати, що тепер можна аналізувати суть того, що трапилося у Туреччині. Перше. Населення все-таки обрало велич. Ердоган продав велич своєму населенню, і його виборець побачив у Ердоганові шанс на геополітичне зміцнення Туреччини, на геополітичну, так би мовити, ваговитість Туреччини в світі. Що це нам відкриває? Ну, по-перше, кавказький сценарій. Свого часу турецькі війська добре ввалили російському, так би мовити, гегемону на території Сирії. Це, здається, трапилося під Хмеймімом. Удар був дуже дошкульним. Вважається, що російська сторона втратила від півтори до трьох тисяч живої сили і кілька сот одиниць техніки. Після цього операція Збройних сил Азербайджану, а хочу нагадати, що Азербайджан і Туреччина на період, по суті, визволення Карабаху вже створили об'єднані Збройні сили. І ми пам'ятаємо, для чого залетіли під час цієї сорокаденної війни, для чого залетіли турецькі винищувачі на територію Азербайджану. Не для того, щоб азербайджанські сили підтримати з повітря. Зовсім ні. Це було турецьке попередження Росії, аби вона в рамках О Д К Б навіть не рипалася, бо повториться Хмеймім. І цей натяк в Москві дуже добре зрозуміли. І якраз готуючи величезне вторгнення в Україну, отримати по зубах від Туреччини на Кавказі, це не входило в плани Путіна, адже це могло деморалізувати російські сили перед вторгненням України.
Але що нам дає турецький, ну, перемога Ердогана? А я скажу, що така, ну, ситуація, коли країна розділилась приблизно навпіл, робить і Ердогана більш договороздатним. І те, що в Кемаля Киличдароглу за спиною стоїть, стоять мери Анкари і е, Стамбула, і те, що ледь не половина виборців, створює умови для того, щоб, по суті, шукати об'єднавчих ідей. А що може бути найближче, найближчим часом об'єднавчою ідеєю? По-перше, робота в напрямку інтеграції в рамках співдружності тюркських держав і витіснення Росії з Кавказу. В чому, власне, полягає цей сценарій? Азербайджан в цьому сценарії відіграє просто ключову роль, адже є провінція Південний Азербайджан в Ірані, на півночі Ірану, і думка про створення єдиного Азербайджану починає оволодівати і е, частиною населення провінції Південний Азербайджан. І е, в Південному Азербайджані е, вже навіть е, ну, зустрічаються сліди, так би мовити, е, нагадування про регіональну ідентичність. І це той вірус, який справді тюрків Ірану повертає в тюркську державу. Е, ну, е, можна сказати, що е, власне іранська частина починає слабнути. І найважливіше, що в якості паралельного сценарію а аятоли е, непомітно для себе втягнулися у російсько-українську війну. І тут виникає абсолютно несподіваний козир – атака талібів на Іран. Коли ми починаємо синхронізувати ці дії, ми починаємо розуміти, що ослабляти Китай можна показовим розірванням Ірану. Ну і остаточним і безповоротним ослабленням Росії. Це два паралельних треки. Україна ослабляє Росію. Це послаблення Росії рано чи пізно змусить шукати постпутінські еліти контакту на Заході, бо інакше втримати цю територію і, ну, відбудувати буде неможливо. Китай може тільки висмоктати соки. Китай не буде нічого робити для збереження Росії. Але Китай грав рівно доти, доки розумів, що якщо він створює такий авторитарний пояс, з ним будуть домовлятися більш по широкому спектру програм, ніж як просто Китай. Тобто Китай регіональний лідер, член Радбезу ООН, і Китай, який має амбіції стати другим полюсом світу, це, так би мовити, дві, дві, два різних формати, дві, два різних способи е, торгів, ведення торгу, із, зокрема, з так званим е, золотим мільярдом, як люблять авторитарні пропагандисти називати Захід. Адже боротьба за збереження авторитарних режимів рано чи пізно закінчується економічним крахом тоталітарних режимів. Це вже історична закономірність. Як не крути. Тут мені недавно підкинули один показник, ну, тобто співставлення Ірану і Німеччини, які при однаковому приблизно, е, при однаковій кількості населення Іран має в двадцять разів слабішу економіку. двадцять разів. А що це означає? Це означає, що е, шансу вибратися е, навіть при наявності такого е, гіперресурсу, як вуглеводні, у Ірану немає. Тобто ста, ну, дотягнутися до Великої Двадцятки в Ірану немає жодних шансів. І це показово. Ті, хто мріяв загнати Україну у авторитарний пояс, вони ж прекрасно розуміли, що жодного е, шансу на економічний роз, розквіт у цьому авторитарному поясі в Україні не буде. Отже, ми бачимо, що? Ми бачимо, що перемога, е, перемога Ердогана створює, по-перше, великий шанс на подальший перехід на новий рівень інтеграції між, е, е, між авторитарними, е, е, реж, точніше, переходу на інший рівень е, стосунків в рамках співдружності тюркських держав, ми можемо навіть побачити начерк, колись деякі казахські політики ініціювали створення об'єднаних сил тюркської співдружності. І ми маємо начерк такий: об'єднані Збройні сили Азербайджану і Туреччини. Тому оцей начерк може проєктуватися тепер на весь тюркський світ. <clears throat> І що ще є в руках у Ердогана? Ердогана в рамках цього великого тюркського, великої тюркської співдружності є один козир. Це уйгури, це тюркський народ в Китаї, і це хороший механізм тиснути на, ще й на Китай. Отже, що ми можемо зробити? Який висновок? Висновок перший. Стосунки Туреччини і України будуть розвиватися так, як розвивалися, і це незалежно, хто переміг на виборах. Друге, це якраз подальший розвиток, можна сказати, турецької, тюркської геополітики, яка швидше за все ослабить і Іран, ослабить і Китай, ослабить і Росію. Отже, віримо в нашу перемогу, в Збройні Сили України. Слава Україні!